Педагогічного стажу 25 років, то так ми називали її пенсія по вислузі. Я йшла на пенсію 2400, пішла в пенсійний фонд, і там останнє речення було довічно 2400. І я йшла і плакала. І потім я почала шукати адвоката.
Вітаю! З вами адвокат Олена Воронкова та наша клієнтка Тетяна Григорівна, яка люб'язно погодилась поділитися історією збільшення своєї пенсії з адвокатським бюро Івана Хомича. Перш ніж ми почнемо розмову, Тетяна Григорівна, я дуже хочу привітати вас зі святом вчителя, побажати вам вдячних учнів, натхнення, успіху, здоров'я саме головне і миру, щоб завжди все вдавалося найліпшим, найкращим способом. Якщо не заперечуєте, я вам позадаю декілька запитань, і ви поділитесь власним досвідом. Підкажіть, будь ласка, розкажіть про себе трошки. Де ви працювали, коли вийшли на пенсію вперше?
Ну, починала я свою педагогічну діяльність в Переяслав-Хмельницькому педагогічному училищі, який пізніше став нашим університетом імені Григорія Сковороди. А потім весь час в школі. За свої 25 років. Це я була, звичайно, викладачем математики, заступником з виховної роботи, заступником з навчально-виховної роботи. І останнє моє місце роботи – це було директор школи. А на пенсію я вийшла в 2010-му, коли почалася розмова про те, що про пенсійну реформу, будемо сказати так. Я вирішила, що мені потрібно йти на пенсію, тому що я не випрацюю, бо 25 років віддавши серце дітям, просто по стану здоров'я, це було нереально. І в 2010-му я вперше вийшла на пенсію, 920 гривень на той час.
Дуже суттєво. А який вид пенсії вам був призначений, якщо знаєте?
Ну, оскільки в мене педагогічного стажу 25 років, то так ми називали її пенсія по вислузі. Да, по-народному.
Вона повизлася.
<laughs>
Согласна. Підкажіть, будь ласка, коли вам виповнилось 60? В якому році?
60 мені виповнилося у 2021 році.
І ви перейшли на пенсію за віком?
Ну, перейшла за пенсію за віком, але після того, як я пішла на пенсію по вислузі років, я працювала ще методистом у міському відділі освіти і працювала у Малій академії наук, обласній учнівській. Це були істоки створення цієї академії. Мені навіть прийшлося проводити всеукраїнську школу у нас у Переяславі.
Це дуже, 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 дуже грандіозно, я так скажу. А підкажіть, будь ласка, коли вам призначили пенсію за віком, якого розміру вона була, якщо пам'ятаєте?
Ну, чого ж не пам'ятаю. Оскільки на сьогоднішній день я фізична особа-підприємець, я офіційно працюю репетитором з математики. І коли мені прийшов 60 років, я за місяць до 60 Пішла в пенсійний фонд наш Переяславський і попросила, що мені буде 60, я хочу оформити пенсію за віком, які мені документи потрібно зібрати. Вони сказали, вам не потрібно нічого зібрати, ніяких документів, у вас вже пенсія нарахована, ми тільки за стаж там щось дорахуємо і все. От така була розмова. Ну, оскільки я трошечки перед цим читала нормативні документи і вирішила, що це все-таки неправильно, я вирішила звернутися на консультацію по пенсійних питаннях. Це Володимир Віталійович, Харківська, 3, місто Київ. Раніше та вулиця називалася Декабристів. І він мені дав детальну консультацію. Сказав, що на сьогоднішній день у вас може бути десь 2400 пенсія. Ну, якщо нарахувати це правильно, а це може бути тільки через суд, десь ціна питання 1500. Вирішуйте, Тетяна Григорівна. Ну, от я і вирішила. Але сказав, що погоджуйтеся на всі умови пенсійного і дав алгоритм дій. От я це все пройшла.
Чудово. А підкажіть, будь ласка, а в пенсійному вам що сказали, коли ви до них звернулися з приводу того, що ваша пенсія має бути більшою?
Вони почали говорити, що вони саме чесно нараховують, і що цього не може бути. І взагалі, що ніхто суд у Переяславі не виграв. Я сказала їм, я буду перша, за мною вся освіта.
А ви себе не відчували, так скажімо, обманутою з боку держави з приводу того, що вам не доплачують пенсію?
Ну, коли я вже вийшла з пенсійного з рішенням, офіційним рішенням про <laughs> яка в мене пенсія і все, і там останнє речення було довічно 2400. Мене вбило не 2400, мене вбило слово довічно. І я йшла і плакала. І я сказала, все-таки я пройду цей шлях, і справедливість буде за мною і за такими ж, тому що освітян в той час дуже багато пішли на цю коротку пенсію, не працювали жодного, не отримали жодної копійки, і тому що працювали, вони зразу від неї відмовилися, не отримали ні однієї копійки, а коли прийшла пенсія за віком, ну, маємо те, що маємо.
Тому що працювали. А підкажіть, будь ласка, чи було у вас сумніви щодо того, чи потрібно звертатися, чи потрібно відстоювати?
Ні, сумнівів в мене таких не було. Коли нам у 90-х роках освітянам не платили по 3-4 місяці заробітної плати, я на той момент була головою профспілкової організації в школі на 1200 учнів, у нас був колектив десь близько 120, і ми одночасно подали заяви в суд. Всі боялися інші школи, бо, ну, ви розумієте, ми одночасно подали заяви в суд.
З державою?
І буквально нам і всім іншим <laughs> протягом декількох тижнів виплатили все, що має бути.
Тобто у вас вже був, так скажімо, позитивний досвід співпраці.
Якщо ти правий, не бійся відстоювати свою думку.
Дякую вам. А підкажіть, будь ласка, як ви дізнались про те, що ми надаємо такі послуги щодо перерахунку пенсій?
Ну, мені потрібно було все-таки, після адвокат потрібний був, тому що я пройшла всі кроки, які малися пройти. Я зверталася в обласний пенсійний фонд. Да, мені красиво дали відповідь, навіть 400 гривень додали. І якби я не знала, що повинна бути доплата не 400, а десь близько 1500, я б тим би їхньою відповіддю була задоволена. Ну, так, і потім я почала шукати адвоката, бо я б знала, що я буду подавати заяву в суд. В Переяславі мені просто сказали, один з кращих адвокатів сказала, я займаюся іншими питаннями, тому я зверніться до когось іншого. Ну, а тоді на допомогу прийшов, чесно кажучи, інтернет.
О, чудово.
Да. І якось, можливо, інтуїтивно, можливо, коли я приїхала сюди до вас і з вами поговорила, поспілкувалася, в мене в душі була довіра.
Я вам дуже дякую. Я маю сподівання, що ми виправдали вашу довіру.
<laughs> Да, повністю.
І підкажіть, будь ласка, да, і все ж таки, якими критеріями ви керувалися, коли нас обирали, якщо пам'ятаєте?
Після нашої з вами, Олена Ігорівна, розмови, що мені сподобалося? Що мені не потрібно було зразу заплатити всю суму за послуги. Це раз, що це треба було заплатити половину, і то протягом декількох місяців, яка мене влаштовувала. А решту після того, як все прийде на карточку, після всіх виплат. Тобто це теж зіграло роль.
Я дуже рада. А підкажіть, будь ласка, скільки часу у нас з вами зайняв процес відсудження пенсії?
Як я пам'ятаю, наче 8 серпня ми подавали заяву, і ви мені тоді сказали, що це буде не швидко, десь буде на кінець січня, січень-лютий. І так воно і йшло, але тут війна. І ясно, що суд, мабуть, був вже в червні місяці.
Ну, десь так, да.
Десь в червні місяці, тоді ще місяць ми чекали, поки чи не буде апеляція, а потім ще десь місяць, тому що я пенсію отримую 25 числа, то пенсійний витримав все до дня, навіть <laughs> у п'ятницю мали прислати, вони суботу-неділю пропустили, в понеділок гроші прийшли всі до копієчки на карту.
Вступить. Ну, прийшли і сама пенсія, і недоплачена пенсія.
Ну, да, і недоплачена пенсія, і вся пенсія.
А підкажіть, будь ласка, в якому розмірі пенсію зараз отримали? Вже перераховано.
4500, там 4560, ну 4500 точно. А перед цим в мене остання була, тобто я йшла на пенсію 2400, потім ще 400 додав обласний, як кажуть, в пенсійний фонд. І оце зараз 2800, 4500. Різниця 1700 гривень.
Я думаю, що це приємно.
Да, звичайно.
А підкажіть тоді, будь ласка, яким чином були побудовані наші з вами відносини? Чи доводилось вам самостійно відвідувати суди, чи пенсійні фонди, чи то там виконавчу службу?
Ми практично, Олена Григорівна, з вами працювали в Вайбері. Іноді Іван Олександрович вітав із святами. І тоді вперше, коли я побачила його очно, ну, у фільмі, бо коли я зразу прийшла, я думала, бюро Івана Хомича. І я уявляла, що Іван Хомич – це десь так чоловік років під 60. І коли я побачила вашу молоду команду, мені це ще стало плюс, тому що молодь креативна, передова. І в мене ні грама не було сумніву, що в нас не вийде. Все вийде.
Все і вийшло.
І все вийшло, так, як хотіли.
Да. Нарешті, нарешті дочекалися в цьому місяці виплати. Да.
Дочекалися. До Дня учителя в мене був такий подарунок.
Ви бачите, да, такий подаруночок був. Підкажіть, будь ласка, все ж таки, якщо можна, уточню. На судові засідання чи ви відвідували, саме займалися цим питанням, чи ви довірились нам, ми це все проводили, вас інформували?
Ну, з вами, Олена Юріївна, сьогодні в нас друга зустріч. Івана Олександровича очно тільки сьогодні побачила. Тобто я ніде, нікуди, нічого сама не ходила, не робила і так далі. Мене ви тільки інформували. Ага, заява в суді, рішення таке, ну і так далі. Тобто дуже приємно.
Я вам дуже дякую за такі гарні слова.
Робота під ключ.
Да. О, точно. Да. І підкажіть, будь ласка, що б ви порекомендували іншим пенсіонерам, які опинилися в такій ситуації, які би ви були до того, як звернулись до нас?
Що б я порекомендувала? Рекомендація одна. Якщо ви не задоволені своєю пенсією і хочете її мати більшу, не бійтеся, але не повинно бути слово «боюся». Просто впевнено йти і робити.
Я вам дуже дякую, Тетяна Григорівна. Можливо, ви хочете сказати декілька слів нашим підписникам, якщо бажаєте.
Ну, по-перше, всім нам перемоги, потім миру і здоров'я. А все інше Божими руками зробиться. Слава Україні!
Героям слава! Я вам дуже дякую, Тетяна Григорівна.
Дякую.